Пардон, не постільне, а отаке піжамне, <laughs> коротше, піжамне. Ой, білий этот халатик, моя слабость. Скільки воно стоїть, така красота? Покажіть мені ціну. Ні, ну ти подивися. А де ціна? Бляха-муха. Це мені такого не нравится, понимаешь? Що я не бачу ціни. Чи може тут на манекені буде ціна? Так ні, нема. Піжамочки симпатичні. Ні, ну мені ж інтересно, скільки стоїть цей этот. А, ось цю село. Чи ні, це розмір. Ну, зараз я подивлюсь. Юрочка, 18 євро ціна. Це все тут не треба було психувати. Ось вона тут висить, понимаешь? Ну, мені подобається з капюшоном. У мене є такий білий халатик, тільки він з капюшоном. Я колись купляла його в Кіабі. І это 16 євро така піжамка. І він у мене, тільки він у мене такий коротенький, знаєш. Ой, дивися, яка красота. Це ж домашня одежа ця красота. У мене такі розові. О, дивися, що робиться. Красотка, да? 24 євро. 24 євро така піжамочка. Слухай. Атласна. Це треба весною сюди приїхати. І весною это, купити, да? Куди ти, блядь? Слухай, ці діти якісь вообще їбануті, блядь. Бачить, що тютя стоїть тут, знімає і лізе, лізе. Ну, відкрий очі. Блядь, терпеть не могу, понимаешь? Слухай, ну мені так нравится оце це вообще клас. Все, запілінгувала. Або таку розову. Ну, не хочеться мені не хочеться мені полосату не хочеться. Понимаешь? Короче, пішли тут інтересні вещи. Сексуальні пішли, понимаешь? Ну, не хочеться полосату. Я хочу таку атласну. 24 євро. Все, короче, жди мене. І я прийду весною. Дивися, яка красота, да? Це які прикольна, прикольна одежа домашня. 16 євро такі брючки тепленькі. 18 євро брючки і 16 така кофточка. Це домашня одежа. Клас, звісно. Ну, у мене Дві піжами треба зносити. Це зношу в цьому сезоні. Уже тоді спокійною душою буду нову купляти. Бо зараз, ну куди? В мене є. Понімаєш, в чому проблема? Хочеться купити, ну є ж, блядь. Дивіться, які гарні тапочки розові. 5 євро, ходимо і улибаємося, понімаєш? А ось сюди, дивися, отака піжамочка. Скільки вона стоїть? 17 євро. 17 євро така піжамочка. Ну це ще холодно в цій піжамі, понімаєш? Це ще холодно. Треба таку тепленьку купляти. Ні, Юрочка, держу себе в руках. Все-таки у мене є дві теплі піжами. І плюс я собі клетчату купила піжаму на Різдво, на Новий рік, понимаешь? Поэтому я держу себе в руках. Все, дивися, падає, падає, ломиться. Оце я собі таку купила у цьому, у Пепко, знаєш. Ну, я зглупила, мені треба було їхати сюди. Тут вообще обалденний такий вибір. Дивися, який прикольний этот халатик. Диви, який тут прикольний халатик. Це ж люди ходять і матюхаються на мене, розумієш, що я з тачкою. Плюс знімаю відео. Вони думають: блядь, сучка, що ти знімаєш нас? Не знімай, заборонено. Юрочка, ти подивися, що робиться. Це ж таке, це ж это, капюшон на минуточку, понимаешь? І плюс ще штаники. Боже, за таке теплене, це вообще. Це мені даже буде жарко, понимаешь? 15 євро. Так, щось тут по-французьки гульгочить. Ой, ну що тобі сказати? Піжам, конечно. Вообще дуже багато всяких разних. І ось і новорічних, і на Різдво вже скидки пішли. О, опять на сумки ми вийшли. А вот, дивися, яке гарнюньке, да? Коротше, щоб ти понімав, оце все піжами. Тут я не знаю, стільки, стільки видів всяких разних. Красота. Так, Юрочка, ну труселя я тобі не буду показувати, воно тобі ніяке. Це я вже коли закончу зйомку більш детально тут похожу, позазираю, тому що мені треба красні труселя. А я хотіла тобі ще, знаєш, що показати? А я хотіла тобі показати, все, дивися, цигани, цигани. Боже. <clears throat> Коротше, що я хотіла тобі показати? Я хотіла тобі показати. Тут є відділ для дому. Так, це ми зараз йдемо на дитяче. Треба якось його обминати. А, ти знаєш що? Я піду на чоловіче, щоб подивитися Антоніо шапку. Ну, як, чорну шапку я йому купила в Пепко, а йому треба, типу, такий тепленький картузик. Поняв?